Наскільки активно ми будемо рухатися вглиб Росії, тому що цього тижня теж були операції на залізниці в Російській Федерації, в Петербурзі лунали вибухи. А чого ще можемо очікувати? Ну, анонсувати це теж не хочеться, але все ж.
Я хочу сказати, що коли лунають деякі закиди в боку влади, що немає тих чи інших спроможностей, я хочу сказати, не всі розуміють, де і що відбувається. Сьогодні, коли ми кажемо про п'ятсот кілометрів, це вже невелика відстань. Коли ми кажемо, що тисячі кілометрів, це вже подолана відстань. Коли ми кажемо півтори тисячі кілометрів, це те точно те, що ми точно будемо досягати. досягати. От можна брати, скажімо так, циркуль і починати відмірювати оці радіуси, які ми можемо вже сьогодні досягати зброєю, яка безпосередньо виготовляється на території нашої країни, яка виготовляється за допомогою наших партнерів, от, яка виготовляється в інших країнах світу, але з нашою участю. От це дуже-дуже важливо, що ми на сьогоднішній день маємо такі альянси, що ми маємо таку кооперацію з нашими партнерами. І повірте, Санкт-Петербург – це не сама дальня точка Росії, куди буде відправлятися засоби ураження саме об'єктів, які мають відношення до військової компоненти Російської Федерації. Я звертаю увагу, що ми не боремося з цивільним населенням, на відміну від цих мерзотників, які вбивають наших дітей, от, вбивають наше цивільне населення і нищать нашу цивільну інфраструктуру. Мова йде тільки про військовий об'єкт.